Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила німецькому тижневику Die Zeit, що Заходу, яким ми його знали, більше не існує, оскільки вона говорила про історичні зміни, які відбуваються в результаті президентства Дональда Трампа в США. Вона заявила: «Заходу, яким ми його знали, більше не існує. Світ став глобусом також геополітично, і сьогодні наші мережі дружби охоплюють земну кулю, як ви можете бачити в дебатах про тарифи. Позитивним побічним ефектом є те, що я зараз веду незлічену кількість переговорів з главами держав і урядів у всьому світі, які хочуть працювати разом з нами над новим порядком. Це справедливо від Ісландії до Нової Зеландії, від Канади до Об'єднаних Арабських Еміратів, як і для Індії, Малайзії, Індонезії, Філіппін, Таїланду, Мексики та Південної Америки. Прямо зараз я могла би вести ці розмови двадцять чотири години на добу. Усі вимагають збільшення торгівлі з Європою, і це стосується не лише економічних зв'язків. Це також встановлення спільних правил і передбачуваність. Європа відома своєю передбачуваністю та надійністю, що знову починає сприйматися як щось дуже цінне. З одного боку, це дуже тішить, з іншого боку, звісно, існує величезна відповідальність, яку ми маємо виконати», – сказала вона. Стосовно європейської безпеки фон дер Ляєн також попередила, що хоча Путін час від часу зупиняється, його імперські амбіції не мають меж, підкреслюючи екзистенційні ризики, з якими стикається ЄС. На запитання про те, чи вірить вона, що Європа може завадити Україні програти війну з Росією за відсутності величезної підтримки з боку США, Урсула фон дер Ляєн відповіла: «Метою Путіна було взяти Київ за три дні і всю Україну за три тижні. Йому це зовсім не вдалося. Одним із виправдань для своїх дій було те, що, на його думку, НАТО стало занадто сильним. Він домігся того, що Фінляндія та Швеція приєдналися до НАТО на початку війни. Україна була майже неозброєною країною. Сьогодні вражаюче бачити не лише добре оснащені та досвідчені війська України, але, перш за все, її високоефективну, масштабну оборонну промисловість. Це свідчить про те, що країна мужньо захищалася за допомогою своїх друзів. І надзвичайно важливо, щоб ми продемонстрували бажання влади, тому що з самого початку розрахунок Путіна був таким, що підтримка України впаде. Насправді сталося навпаки.